Студентка зі Львова перетворює кульбаби та фіалки на допомогу для ЗСУ. Готує кульбабковий мед, фіалковий сироп, варення, а 15% з продажу донатить для військових.
Це давня мрія 3 років, і поштовхом до неї стало повномасштабне вторгнення і бажання донатити більше.
Валерія – студентка ветеринарного факультету та екоактивістка. Спочатку велосипедом збирала у людей в Ужгороді сортоване сміття та відвозила на станцію вторсировини. А коли Росія напала на повну міць, волонтерила на пункті харчування для переселенців. Але хотіла більше допомагати та донатити на армію, і тому наважилась перетворити хобі на заробіток. Відкрила онлайн-крамничку із сиропами з польових квітів власного приготування. Трави для сиропів збирає в екологічно чистих місцях на Закарпатті, а потім експериментує та створює рецепти.
Найбільше мені подобається збирати кульбабки. Це такий перша рання квітка весни. І саме з них я зварила свій перший продукт – це кульбабовий сироп,
На одну баночку сиропу йде аж 100 кульбаб. Виготовлення займає 2 доби, але воно того варте, адже сироп містить багато вітаміну С і ідеально смакує до чаю чи млинців. Ще в крамничці є варення з персика, червоної та чорної смородини, груші та слив і леквар з черешні.
лавандовий сироп, сироп з м'яти, хвойний сироп і варення з різних ягід та фруктів, і також з троянди, або виноградне варення, або гарбузово-апельсинове варення.
Валерія дбає про екологію, тому всім, хто повертає баночку з її варення, робить знижку на наступне замовлення.
Всі наші баночки упаковані у папір з перероблених тетрапаків, тобто є наслідком переробки упаковки.
У крамничці можна придбати віночки з польових трав і квітів, а ще вощанку, заміну поліетиленовій плівці на кухні.
Це бавовняна тканина, просочена бджолиним воском, яка зберігає свіжість вашого продукту, не приносячи шкоди вашому здоров'ю.
Це можуть бути овочі, фрукти, сир чи щось інше. А потім просто промити вощанку, висушити, і вона готова до майбутніх використань.
Валерія радіє, що завдяки крамничці може донатити на ЗСУ, вже віддала 6 тисяч гривень з прибутку.
Найчастіше це збори друзів та знайомих, які зараз в лавах ЗСУ, а також ми часто долучаємось до благодійних ярмарок в місті Ужгород, де збирають кошти для закарпатських військових.
Тож швидше замовляйте смакоту до столу та долучайтеся до підтримки наших котиків військових.
Якщо ви замовляєте щось у нашій крамничці, просто пам'ятайте, що ви одночасно донатите на Збройні Сили України, не завдаєте шкоду природі, а також відкриваєте для себе щось цікаве.